Ще в Біблії є дуже такий цікавий меседж, наприклад, послання до Єфеської церкви п'ять вісімнадцять. Там такий заклик лунає: сповнюйтесь Духом Святим. А що, хіба їм можна сповнюватись? Да, їм можна сповнюватись. І всі сферочки, де вашого життя, де там ще живе грішок, треба очищуватись. І чим більше ви будете очищувати, тим більше в ці сфери буде входити і наповнюватись Дух Святий. Які сфери? Фінанси, сім'я, робота, відношення з Богом, ваші хобі. От скрізь допускайте туди Бога. Уяви, що твоя душа наче посудина, і кожен гріх – це пробоїна. І от коли в тобі є Дух Святий, а ти грішиш, то Духа Святого стає менше. А ти каєшся і сповнюєшся Духом Святим. Образ зрозумілий. Але давайте я вам ще одну аналогію приведу. Все ж потребує розвитку. Наприклад, ми народжуємося, у нас є м'язи. Але ж м'язи можна прокачувати, і вони дедалі стають більші. І ми почуваємо себе краще. Ось так все потребує розвитку, як я вже говорив. Дивіться, ми же чекаємо, що лікарі проходять курси підвищення кваліфікації. Ми же чекаємо, що вчителі наших дітей, вони просто фахові і вони постійно розвиваються, вони постійно працюють над знаннями. Ми скрізь чекаємо розвитку. А хіба Бог не чекає, що ми будемо так само розвиватися? А значить, сповнюватися Духом Святим. Тож я вам бажаю розвиватися в усіх справах, чим ви не займаєтесь, але ще й розвиватись в тому, щоб ставати дедалі сильнішим християнином і сповнюватись Духом Святим.